Мы рады приветствовать в нашей студии организатора песенного конкурса Ирину Шинкарук. В двух словах, с девятнадцатого по двадцать первое июня, друзья, в Житомире проходит второй международный фестиваль «Песенный спас две тысячи шестнадцать».
Вітаю.
Поддержка молодых исполнителей, она ставится во главу угла. И у меня первый вопрос. Скажите, очень много вообще на самом деле фестивалей проходит. Ну, чем уникален именно ваш?
Ну, фестиваль «Доброго ранку», так?
Доброе утро. Да.
Е, фестиваль «Пісенний спас», е, фестиваль імені Володимира Шинкарука.
Угу.
І він прив'язаний до дати дев'ятнадцяте серпня, це день, коли народився Володимир Шинкарук. Він е, збирав завжди е, всіх до себе на родину, на уродини, тому ми вирішили, що саме в цей день м, будемо проводити цей фестиваль. Е, і молоді виконавці в жанрі виконавець естрадної пісні будуть виконувати одну з заявлених пісень саме Володимира Шинкарука. Але у нас три номінації. Це виконавець авторської пісні, виконавець естрадної пісні і конкурс конференсьє.